Почнемо із зізнанням про помилку. Відповім на 5 запитань про мій досвід підготовки до НМТ ЗНО з української мови і літератури. Перше, що я вважаю своєю найбільшою помилкою за ці 8 років, коли я готувала учнів до ЗНО НМТ. Зізнаюся, що була в мене така помилка на початку, що я вважала, що вивчити тему один раз, пройти її на уроці і виконати домашнє завдання достатньо. Все, цій темі можна поставити галочку, більше про неї не згадувати, десь там вже під кінець, коли буде повторення. І така пов'язана з цим помилка – це те, що я давала тести тільки конкретно на одну тему. От ми вивчили апостроф, зробили тести на апостроф. Вивчили м'який знак, зробили тести на м'який знак і так далі. Не було таких змішаних форматів, окрім, звісно, контрольних тестів. І я вважаю це величезною помилкою. Друге, який поширений міф про підготовку до НМТ мені не подобається, мене дратує. І це, я думаю, ви здогадалися дехто, це міф про те, що послідовність вивчення тем критично впливає на результат. От прямо найважливіше, що може бути в підготовці до НМТ, це те, з чого ти почнеш. Це міф. Третє, це чому мені, в принципі, подобається готувати до НМТ, що такого класного в цій сфері, чому я обрала таку спеціалізацію. І це відповідає просто моєму стилю мислення, моїй специфіці, так як я люблю працювати, тому що тут є конкретне завдання. У нас є ціль, до якої ми йдемо, у нас є програма, обсяг матеріалу, в нас є дедлайн по часу. Не можна там розтягувати, не можна якось мусолити одну і ту ж тему. Треба працювати на результат. І таким чином в учнів, з якими ти працюєш, значно вища мотивація, ніж коли ти просто там допомагаєш їм підтягнути якісь знання без дедлайну, без цілі і так далі. Саме тому мені подобається готувати до іспитів. Дуже вимірний результат твоєї роботи. Що, на мою думку, змінилося за останні 5 років в цій сфері? Багато змінилося, і, зокрема, те, що підросло покоління, яке має зараз значно нижчий стартовий рівень знань, ніж ті учні, з якими я починала працювати, наприклад, 5 років тому. Через те, що багато освітніх втрат, багато прогалин, і, по суті, підготовка до НМТ перетворюється не на повторення і узагальнення, як було раніше, а на конкретне вивчення дуже багатьох тем. Так? Тобто учні і там не знають, і там не знають, і там не знають, і треба більше часу цьому приділити. І п'яте запитання, готові? Чи може репетитор гарантувати результат підготовки до НМТ учневі? Я напишу свою відповідь на це запитання в описі під відео, а ви напишіть в коментарях, яка ваша думка, погоджуєтесь зі мною чи ні.